Привіт, синьо-білі вболівальники! Останні кілька годин два гіганти італійського футболу уважно спостерігали за гравцем, який належить до київського «Динамо», але вже досить давно не грав за клуб. Незважаючи на це, він все ще гравець «Динамо». І, звичайно ж, Суркіс не має наміру втратити шанс скористатися цим інтересом з боку серії А. Залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти всі деталі, і скористайтеся можливістю підписатися на канал та залишити лайк. Поїхали. За даними вебсайту Келшио Меркато, Наполі та Лаціо виявили інтерес до вінгера Георгія Цітаішвілі, двадцятичотирирічного гравця київського «Динамо». Наразі грузин перебуває в оренді в Меці у Франції, де намагається відновити свою гарну форму та надати новий напрямок своїй кар'єрі. Навіть граючи за межами України, Цітаішвілі знову привернув увагу завдяки своїм основним характеристикам – швидкості, дриблінгу та універсальності в атаці. Ці моменти порадували італійських директорів, які розглядають гравця як цікавий варіант для посилення атакуючого сектору своїх команд у наступному трансферному вікні. Контрактна ситуація гравця також має велике значення в цій історії. Взимку «Динамо» може отримати пропозиції про постійний продаж, уникнувши фінансових втрат. В іншому випадку існує ризик втратити його безкоштовно влітку, коли закінчиться його контракт. Ще одна важлива деталь – Цітаішвілі не виявляє інтересу до повернення до України, а саме «Динамо» не докладає значних зусиль для його реінтеграції в основний склад. Тому найімовірнішим сценарієм є постійний продаж або чергова оренда, залежно від пропозицій, які надходитимуть у найближчі місяці. Як ви вважаєте, чи варто «Динамо» продавати гравця зараз, щоб гарантувати прибуток? Чи все ще можна краще домовитися з Наполі чи Лаціо? Залиште свою думку тут у коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної ексклюзивної новини від «Динамо Київ».